Присід плюс перекат в нижній точці. Для виконання даної вправи ми будемо використовувати один обтяжувач, гантельку або пляшку з водою і фіксуємо руки на бокових частинах, тримаючи так, щоб кисть руки була розгорнута долонею до долоні. Фіксуємось в початковій позиції стопами ширше за плечі, достатньо широка позиція, носочки злегка розгортаємо вбік. Колінця дивляться в бік носочків, призігнуті. Таз відводимо одразу назад трохи, корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, спина рівна, нахил трохи вперед корпусу, а голова, звичайно, що продовження хребта. Руки з обтяжувачем тримаємо рівними перед собою в позиції між ніг. І з цієї позиції ми почнемо виконання вправи. Присід плюс перекат. Для початку нам необхідно виконати присід. Тож, відводимо таз назад. Це перша дія завжди. Чому ми відчуваємо сідниці в присіді? Тому що перша наша дія – це розтягнення сідничних м'язів, які потім, хочуть не хочуть, будуть на нас працювати. Відвели таз назад, нахил корпусу, бачите, ще трохи пішов вперед. І вже з цієї позиції повільно згинаємо ноги в колінних суглобах і сідаємо в присід до паралелі коліна і стегна. Колінцями не валимось вперед, не заходимо за носочки. В цій позиції фіксуємось і будемо виконувати перекат. А саме, зміщуємо корпус до однієї ноги, до прикладу, я до лівої, і випрямляємо трохи ніжку в колінному суглобі праву. Змістились, потім через низ, тиснучи п'яту ноги, з якої ми зміщуємось, переходимо на іншу, другу випрямляємо. І на середину знову. Зафіксувались вже, коли на серединці виконали перекат з ніжки на ніжку. Тиснемо п'ятами в підлогу, виштовхуємо таз вперед, підтягуємо обтяжувач до стегон. Зафіксувались, випрямляюся я не до кінця, спину не прогинаю ніколи. Тобто встали трішечки ніби в такому призігнутому стані. Корпус завжди трішки нахилений вперед. Це одне повторення. Знову. Таз відвели назад, нахил корпусу трохи вперед, потім зігнули ніжки в колінних суглобах, сіли до паралелі коліна і стегна. Корпус до однієї ноги довели, іншу трохи випрямили, трохи стискаючи сідницю. Бачите, вона у мене рухається. Потім до другої, трохи саме протискаючи п'яте, з п'яти на п'яту переходимо. І на серединку перейшли. Тиснемо п'ятами двома в підлогу, штовхаємо таз вперед, підводимо до стегон обтяжувач. Розслабили сіднички. Відвели таз назад, нахил корпусу злегка вперед. І вже тоді зігнули ноги в колінних суглобах, колінця вперед не валяться, сіли до паралелі коліна і стегна. І переходимо до перекату. Спочатку тиснемо п'ятою Однієї ніжки, яку будемо випрямляти, переходимо корпусом до іншої. Потім другою тиснемо. Переходимо корпусом на іншу і випрямляємо. Потім на середину перейшли, тиснемо п'ятами в підлогу, штовхаємо таз вперед, підіймаємось. Тобто, як це в дії? Це відвели, сіли, на одну ніжку перейшли, другу випрямили, на другу перейшли, ту трішечки привипрямили, не повністю, на середину, п'ятами в підлогу, поштовх тазу вперед, як грибочок виросли. Ви у цій вправі відчуваєте не тільки сідниці, а й ніжки. Ми працюємо, щоб вони були сухими, рельєфними, необ'ємними, підтягнутими, гарними. Тож, одне повторення – це присід, перекат з ніжки на ніжку. Трохи перейшли, не випрямляючи до кінця колінця, трохи зовсім хитнулися, пропрацювали внутрішню частину стегна, повернулись на середину, п'ятами протисли, зібрали сідниці, виштовхнули таз вперед. Це одне повторення, присід і перекат. Таких загалом 15 повторень за один підхід і буде 4 підходи. Сет. Випад назад акцентований на сідниці плюс журавлик. Сет означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку. Тобто спочатку ми виконуємо по 15 повторень на кожну ніжку випади, потім одразу без відпочинку по 15 повторень на кожну ніжку вправу журавлик. Тільки після цього відпочиваємо зазначений час, це рахується одним підходом. Таких загалом ви будете виконувати 4. Почнемо розбирати вправи сету. Почнемо з першої вправи – випад назад, акцентований на сідниці. Для виконання даних вправ двох ми будемо використовувати один обтяжувач, це або одна пляшка з водою, або одна гантель. Також нам потрібно буде підійти до стіни, щоб ви могли підтримувати рівновагу, спираючись однією рукою на стіну. Тож, підходимо до стіни і почнемо розбирати початкову позицію даних двох вправ. Але першу вправу, яку ми будемо, в принципі, розглядати і виконувати, це випад, як і зазначено. Стаємо боком до стіни і виконуємо від стіночки один крок. Нога і рука, яка зі сторони стіни, не виконують вправу. Це наша опора. Ми спираємось рукою однією. Рука, яка зі сторони ноги, яка не зі сторони спини, буде тримати обтяжувач, тобто гантель або пляшку з водою. І ця ніжка буде виконуюча, саме на неї ми будемо виконувати вправу, вона опорна. Тож, перейдемо до початкової позиції. Стопи фіксуємо на ширині плечей.
Колінця призгинаємо, таз відводимо назад, корпус тримаємо, поперек не прогинаємо. Спина рівна, голова продовження хребта. Одну ручку, як я вже сказала, фіксуємо на стіні для підтримки. Друга рука біля бокової частини стегна з обтяжувачем. Із цієї позиції починаємо виконання вправи випад назад, акцентований на сідниці. Ніжка, яка зі сторони стіни, відривається від підлоги, і ми нею виконуємо один крок назад, саме з позиції на ширині плечей, і фіксуємо її позаду на носочку. Крок невеликий, не широкий. Носочок розводимо задньої ноги злегка вбік, колінце дивиться в бік носочку. І з цієї позиції почнемо виконання випаду. Відводимо таз першою дією назад, нам потрібно розтягнути м'язи сідниць і м'язи біцепсу стегна, тобто задньої поверхні, і повільно виконуємо нахил корпусу трохи вперед. Починаємо згинати з цієї позиції ніжки в колінних суглобах і сідаємо випад до паралелі коліна і стегна передньої опорної ноги. Не нижче, нам не потрібно задньою ніжкою торкатися підлоги. Лише концентруємось над передньою ніжкою, вона має бути паралеллю від коліна до стегна. Якщо трішки вище, це не проблема. Колінце передньої ноги не заходить вперед за носочок, воно паралельно п'ятій. З цієї позиції тиснемо п'ятою в підлогу з нижньої точки і виштовхуємо таз вперед. Саме поштовх тазу – це підйом. Не випрямляємо спину, а штовхаємо таз вперед. Виконали. В цій позиції ми і залишаємось. Виконуємо далі. Відвели таз назад, нахил корпусу вперед, повільно згинаємо ноги в колінних суглобах, сідаємо випад до паралелі коліна і стегна. Тримаємо чіткі лінії. Від коліна до п'яти чітка лінія і від коліна до стегна. Зафіксувались, поштовх тазу вперед, піднялись. Відвели таз, нахил корпусу вперед, зігнули повільно ніжку в колінному суглобі, сіли, випад до паралелі коліна і стегна, тиснемо п'ятою в підлогу опорної ноги, штовхаємо таз вперед. Все має бути повільно, розтягнення м'язів і поштовх. Так виконуємо по 15 повторень на кожну ніжку випадів. Дуже важливо, кожен підйом за рахунок поштовху тазу. Ми не розгинаємось, а штовхаємо таз і за рахунок цього випрямляється трохи корпус. Встаємо не до кінця, спина має бути завжди трохи в нахилі. Так ми сильніше розтягнемо сідничні м'язи. Переходимо до другої вправи. Ви виконали 15 повторень на одну ніжку, розвернулись, 15 повторень на другу ніжку виконали випадів. І тепер ви одразу виконуєте журавлик.
Фіксуємось в тій самій позиції. Нічого не змінюється. Стопи на ширині плечей, опора на стіну, виконуюча нога опорна, яка з протилежної сторони від стіни, тримаємо обтяжувач в руці. Але вже руку з обтяжувачем фіксуємо біля передньої частини стегна опорної ноги. Друга ніжка, яка зі сторони стіни, виконує крок назад. Фіксуємо її на носочку, як ми і фіксували. Тільки носочок дивиться прямо з колінцем, не розвертаємо його. Зафіксувались. Рука з обтяжувачем долоною до передньої частини стегна, прямо перед передньою частиною стегна. З цієї позиції зараз будемо виконувати журавлик. Для цього ми відриваємо задню ніжку від підлоги, відірвали її. Повністю стаємо на передній нозі. Передня нога опорна, на неї виконуємо вправу. Перша дія. Відводимо таз назад. Тягнемось ніби сідничками трохи назад. Призгинаємо передню опорну ніжку в колінному суглобі. І починаємо виконувати нахил корпусу вперед, ведучи обтяжувачем по передній частині стегна. В момент нахилу задня ніжка підіймається потрохи вгору. Ведемо до позиції, коли рука з обтяжувачем зайде за колінний суглоб. Тільки зайшли за колінце, будемо виконувати підйом. Тиснемо п'ятою опорної ноги в підлогу. Опорна нога – це передня, на яку ми виконуємо вправу. І збираючи сідниці, штовхаємо таз вперед, підтягуючи до стегон наш обтяжувач. Ніжка вже задня підтягується до передньої, але не фіксується на підлозі. Розслабили сідниці. Знов відвели таз назад, колінце призігнули, ведемо обтяжувачем по передній частині стегна, заводимо за колінце, тиснемо п'ятою в підлогу, штовхаємо таз вперед, опускаємо задню ніжку, підводимо до передньої, ніби трошечки підтягуючи себе. Знову нахил корпусу вперед, таз відводимо назад, задня ніжка підіймається, щоб збільшити амплітуду, завели за колінце, тиснемо п'ятою в підлогу передньої опорної ноги, стискаємо сідниці, виштовхуємо таз вперед, задню ніжку підводимо до себе. Так і виконуємо по 15 повторень повільно журавлика на кожну ніжку. Дуже повільна концентрація, поперек не прогинається. Сама концентрація на тому в двох вправах, щоб ви розтягнули м'язи і в момент підйому штовхнули таз вперед. Саме концентруємось на цьому. Так і виконуємо. Тяга на одну ногу, задня тримає знизу опору на стіну. Для виконання даної вправи ми маємо обрати стіну, на яку ми будемо спиратися, стати впритул до стіни спиною, виконати невеликий крок вперед.
Обираємо ногу, на яку будемо виконувати вправу. Спочатку фіксуємо стопи на ширині плечей, я обираю ліву ногу, саме на неї я буду виконувати вправу, тож задньою виконую крок назад, фіксую її повністю спираючись на стінку. Так, щоб носочок не спирався, а п'ята була повністю зафіксована на стіні, тримає опору. Передня нога опорна, на неї ми виконуємо вправу, це головна нога. Будемо використовувати гантельку або пляшку з водою, наш обтяжувач. Фіксуємо руки звичайним хватом вузько на обтяжувачі і фіксуємо обтяжувач біля передньої частини стегна опорної передньої ноги, на яку виконуємо вправу. Корпус тримаємо, відвели таз трохи назад. Поперек не прогинаємо, нахил корпусу злегка вперед. Голова продовження хребта. Корпус фіксуємо здвигаючи трішечки до передньої опорної ноги. Саме на неї ми концентруємось. І з цієї позиції починаємо виконання тяги. А саме, призігнули ніжки додатково в колінних суглобах, відводимо таз назад в першу чергу, нахил корпусу йде вперед і руками з обтяжувачем ведемо по передній частині стегна, заводячи за колінце. Завели за колінце – це нижня точка. Зафіксувались в нижній точці, тиснемо п'ятою передньої опорної ноги в підлогу і, стискаючи сідниці, штовхаємо таз вперед, підводячи руку з обтяжувачем до стегна. Корпус не розгинаємо, лише підйом за рахунок поштовху тазу. Знову відвели таз назад. Нахил корпусу йде вперед, ведемо руками з обтяжувачем по передній частині стегна передньої опорної ноги. Заводимо за колінце, все, це завели, це кінцева точка. Тиснемо п'ятою опорної ноги в підлогу, поштовх тазу вперед, підйом, підтягуючи ніби до себе обтяжувач. І знову. Відвели, нахил, завели за колінце, тиснемо п'ятою опорної ноги в підлогу, штовхаємо таз вперед. Підйом за рахунок поштовху, корпус зовсім не чіпаємо. Він у нас нерухомий, він не розгинається, поперек не прогинаємо. Працюємо лише розтягнувши м'язи, відвевши таз назад і в момент підйому скоротивши, виштовхнувши таз вперед. Відвели таз назад і поштовх вперед. Так виконуємо почергово на кожну ніжку по 15 повторень. Сідничний місток, фіксуючи лопатки на стільці з виконанням носочки вбік, носочки прямо, чергуючи. Для виконання даної вправи ми будемо фіксувати спинку на поверхні. Я використовую такий куб, він для мене як стілець. Ви можете використовувати диван або ліжко, щоб було м'якіше, але це має бути нерухома така поверхня. Якщо це стілець, спираємо на стіну. Якщо диван ліжко, то я думаю, що він не посунеться так, щоб ви не змогли травмуватися якось.
Має бути зафіксована поверхня. Тож, обрали поверхню, сідаємо на краєчок даної поверхні і випрямляємо ніжки перед собою в колінних суглобах. Після чого одну ногу згинаємо і переходимо на передню, опускаючи таз вниз. Фіксуємо лопатки на поверхні, але спину не кладемо, тільки зафіксували лінію на лопатках. Зафіксували, корпус тримаємо, поки фіксуємо лікті, щоб ви змогли продовжити фіксацію. Стопи зафіксували на ширині плечей або трохи зовсім ширше, не широка позиція. Лопатки зафіксовані позаду на поверхні. Трохи лягаємо, але плечі не притискаємо. Корпус тримаємо, животик завжди тримаємо, дуже важливо. Поперек не прогинаємо, трішечки піддаємо стегна вперед. Це також важливо, якщо ви будете прогинати поперек, навантаження буде невірне. Піддали стегна вперед, корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Стопи зафіксовані спочатку в позиції, коли носочки прямо, спину повністю не кладемо. Відірвані лопатки і відірвані плечі, лише зафіксований початок. Одна лінія. Із цієї позиції почнемо виконання вправи. Голова має бути продовження хребта, тож не крутимо нею. Перша дія – опустити таз вниз. Опустили, розтягнули м'язи сідниць. Після чого тиснемо п'ятами в підлогу, тиснемо і відриваємо ніби носочки трохи. Збираємо сідниці в себе, штовхаємо таз вперед. В момент поштовху випрямляємо спинку і притискаємо лопатки повністю до задньої поверхні. Плечі не прилягають. Затримуємось в верхній точці, поперек все так само не прогинаємо, після чого опускаємось вниз, це одне повторення. Розвели носочки вже вбік. Розвели і так само тиснемо п'ятою в підлогу, двома п'ятами, стискаємо сідницю, штовхаємо таз вперед, спинка в момент поштовху повністю лягає, лише не притуляємо плечі. Сідниці стиснули, затримались. Опускаємо таз вниз і так само відриваємо спинку. Після чого носочки фіксуємо в позиції рівно. Знову штовхаємо таз вперед, корпус тримаємо. Ручки можна тримати на стегнах, в замочку на рівні грудей, на сідничках, як вам буде зручно. Я часто кладу на сідничку, щоб відчувати, що я їх тримаю. Затримались. Відірвали лопатки від задньої поверхні, розслабили сідниці, опустили таз вниз. Носочки роздвинули. П'ятами в підлогу тисну, аж відриваю носочки, поштовх тазу вперед. Зібрали сідниці, затримались в верхній точці. Лопатки поклали на поверхню. Відриваю лопатки, опускаю таз, вниз розтягую сідниці. Носочки фіксую по лінії ровно. І знову. Сідниці зібрала, виштовхнула, затрималась.
Розслабила, опустила, змінила позицію носочків. І так само виконуємо чергуючи. Рахуємо одне повторення саме по повторенню. Носочку прямо – раз, носочки вбік – два. Таких загалом буде 24 повторення за один підхід. І буде таких 4 підходи. Стоячи відведення ноги назад, ковзаючи по підлозі. Якщо у вас підлога не ковзає, ви відриваєте ніжку від підлоги і виконуєте так само точно, тільки ведучи не по підлозі, а над підлогою ніжку. Це не проблема. Для виконання даної вправи нам необхідно підійти впритул до стіни, тому що ми на неї будемо спиратися. Стаємо обличчям до стіни і виконуємо крок від неї. Відводимо таз трохи назад, корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, нахил корпусу злегка вперед, спина рівна, голова продовження хребта. Руки фіксуємо перед собою на стінці, щоб ви могли спертися корпусом, підтримувати рівновагу. Стопи фіксуємо на ширині плечей. Одну ніжку обираємо для виконання вправи. До прикладу, я почну з правої ніжки. Тож, її фіксую на носочку на рівні п'яти вже передньої тоді ноги лівої. Ліва зафіксована. Із цієї позиції нога призігнута в колінному суглобі, я починаю виконання вправи. А саме, веду носочком по підлозі, штовхаючи п'яту назад, випрямляю ніжку і збираю сідничку. Потім повільно підводжу назад. І знову ж таки веду, ніби малюю, випрямляючи ніжку в колінці, стискаю сідничку. Затрималась, повернула назад. Веду, випрямила, затримала, повернула назад, до носочок до п'яти опорної ніжки, на якій ми стоїмо. Веду по підлозі, випрямляю, стискаю. Поперек при цьому не прогинаю, лише ніжка і сідниця. Відвела, стисла. Коли веду, я протискаю, ось протискаю підлогу. Не просто ковзаю, а протискаю, тисну носочком в підлогу, випрямляючи ніжку, у мене сідничка тремтить. Якщо у вас підлога не ковзаюча, ви ту саму дію, тільки ви носочок трохи на себе натягуєте і випрямляєте ніжку, стисли сідницю. Підвели до себе і випрямляєте ніжку, звели сідницю. Ніби ковзаючи також по підлозі. 15 повторень виконуєте, корпус тримаєте завжди, животик не вивалюєте, підтримуєте завжди. Поперек не прогинаєте, лише ніжка. Відвели, затримались, сідничка так підтрусилася, повільно повернули. 15 повторень на ліву ножку, 15 повторень на праву ножку.